Вітаю всіх, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо грати взводом і спілкуватися з найкращими гравцями українського війська. Це Богдан, командир клану на псевдо AREJ, і Володимир на псевдо He1nz_Guder1an.
Привіт усім.
Здоров.
Так, як ви вже побачили, ми будемо грати на техніці десятого рівня і запускаємо в бій. Будемо спілкуватися в бою і нагибати. Так, перше питання буде до Богдана. Богдане, скажи, хто був засновником нашого клану і як саме виникла ідея створити клан, який складається тільки з українців?
Значить, засновником клану це стала група людей з Західної України, скажімо так, більша половина, також були з Центральної України. І заснували спочатку були клан зе бе ю а. Згодом цей клан розпустили і тоді вирішили, значить, створити клан UA_T. UA_T переклад з англійської Ukrainian Troops, Українське військо. Значить, участь брали в цьому я, ще двоє людей, такі як Ведмідь і Вайпер, Патрік, такі ніки. Значить, зараз тільки в нас залишилося в основі я безпосередньо і Ведмідь. Це ті перші люди, які засновники. Ну і першим правилом зразу після створення стало те, що в клані мають брати участь тільки українці.
Та ще одне таке питання. Як розвивався клан протягом перших двох років до революційних подій в нашій країні?
Значить, слід відмітити, що, скажімо так, агресії до гравців клану абсолютно майже не було. Це останнім часом ці події спонукали те, що синоніми знаходять нам негарні. Ось. А так в загальному клан, скажімо, середнячки були ка пе дев'ять тисяча двісті, тисяча триста. А вже після цього, коли от у нас, скажімо, відкрили свої можливості польовики безпосередньо Гудеріан, Реф, який був також командиром деякий час UA_T, Бородін. Значить, оці люди якраз і спромоглися до того. Зараз у нас ще санітар також водить роти. Значить, вони якраз і досягли оцих висот.
Тобто шістдесяту позицію, яку вже твердо очолюємо
п'ятдесят шосту.
шістдесят шосту зараз. Ну, я кажу, до шістдесятої.
А ще в мене таке питання, дивись, от як тільки ввели оцей ікс ві мод, як почались там значки топ сто п'ятдесят кланів показувати, у нас значок завжди був чи появився з якогось там часу?
Ні, від початку створення українського війська зразу появився оцей значок.
Тепер питання до Володимира. Скажи, коли ти прийшов в UA_T і чого вибрав саме цей клан?
І от я прийшов приблизно два роки назад перший раз. Я там трошки побув, ну як трошки, я побув приблизно ціле літо, три місяці був. Ем, шукав просто український клан, повністю ввів просто пошуку ю а, ну тут на танках, і там дивився там. Був варіант, було два, два варіанти, там UA_T, то що українське військо, і UA_T, український механізований корпус Тайфун. Ну так як український механізований корпус Тайфун був вищий по рейтингу і вищі там були требування для вступу туди, я вибрав українське військо для вступу. Попав, поіграв, нормально, хороший. Це взагалі мій був перший там серйозний клан, бо до того я грав там в всяких ну, таких кланах, там, типу, привіт, возьми, беру в клан, заходи, там, ну, стандартний типу клан. Ну, там заходив, дивився, там, ну, ну це перший такий мій досвід був. Ну, зайшов, мені там сподобалось там саме там воювати на ГК, вигравати хоч деколи. Раніше я просто воював на ГК, от раз вигрались там з двадцяти і то вже радості повні штани. А тут вже, ну, зовсім другий і уровень, так сказати. Ну, побув, там щось потім мені не сподобалося, що там не було руководства такого, там десь вроді як Бородін був, ну він же і подзабив на ту ігру, він не заходив. Польових був тільки Сі, такий, теж такий чувак веселий. десять разів з клану виходив, заходив. Щось йому не подобається, він вийшов з клану, опять-таки, ну, ну взагалі, не, не міг я так грати, то я перейшов собі оцей UA_T, той що механізований корпус Тайфун. В принципі, клан мені сподобався, але після того, як він перейменувався в клан Авізо, знову ж таки, пропала сама ідея клану. Тобто, клан імені газети мене не влаштовував, так що я собі перейшов назад в UA_T. Ну, потім трошки почав, попробував командувати, повню, ну, щось там у нас не вийшло, кажу, дайте я попробую. Там, попробував на халупі, мені вийшло раз, два, там, получилось. Ну, так почав так, отак, почав команду, так і попав в клан, і так далі.
А потім із польового, як ти став замом?
А варіант був такий, що у нас появились укрепи, і щоб активувати, щоб їх включати, так далі, включати ці виплати, мені треба було мати права зама, тому що польовий їх не міг мати ті права. Тобто польовий не міг активувати ці резерви, не міг апати здання і так далі. От того і поставили мене зама.
А назви для наших глядачів от, найнеобхідніші якості для кар'єрного росту, щоб стати офіцером, наприклад, зі звичайного бійця.
А, питання перше, чи воно взагалі їм треба?
Ну, може, хтось захоче стати в якомусь клані, чи створити просто свій.
Ну, треба вміти командувати. Просто треба вміти командувати. Просто стати офіцером і нічого не робити, не командувати, це нереально. Ну, то есть, мати або якісь організаційні варіанти, такі як там, допустим, Сіл Монстр, він там клан людей набирає, там якісь акції там робить і так далі. А, або ти маєш вміти командувати. Плюс нормальне відношення до людей, справедливо до всіх і так далі. Тобто, наприклад, то саме йде набор там в роту, там на ГК, і ти дивишся, кого взяти. І ти не можеш сказати, ти не підійдеш, бо в тебе гірша стата, або ти підійдеш, там, бо то там стата лучше, ніж остальні. Ти просто там граєш з ним постійно, там дивишся, як вони грають. У нас є такі гравці, які там по статі у нас не, не дуже, там десь тисяча триста, тисяча двісті ка пе де, тисяча двісті вже нема, тисяча триста, але грає людина нормально, привикла до тебе і так далі. Ну, то есть просто людське відношення до людей, все.
Бій трошки у нас не вийшло затащити, зараз спробуємо ще один раз. Так, тепер повернемося трошки до історії. Богдане, завдяки чому клан зміг здолати позначку топ сто за Іванером?
Вливанням нових свіжих сил, а саме людей з України, які були попередні, скажімо так, свої дні танків в російських кланах, потім побачили наш клан, це сприяло участь на ГК, на спецбоях. Значить, і народ тоді сам просився в лави. І от за рік часу, можна сказати, ми зібрали більш-менш тверду основу.
Ще таке питання, скільки у нас на цей момент кланів? Коли вперше з'явилась необхідність створити другий клан і хто його очолив?
Значить, другий клан створився, скажімо, буквально за два роки після того, як перший.
До бою!
Тому що людей була маса, а якось їх згрупувати неможливо було. І вступила пропозиція створити ще один клан і готувати там бійців в основу. І от за таким критерієм, значить, вибрали одного польовика, який був в UA_T, і перекинули його командиром другого клану. Після чого він вже організував, значить, офіцерський состав, комсостав і, скажімо так, почався набір у цей клан. Коли вже місця не хватало, значить, по аналогії другого створили третій. Поступово-поступово і в нас зараз є наразі офіційно таких кланів, якими ми, значить, тримаємо стосунки. Значить, це є чотири одиниці таких кланів.
От всім завжди цікаво, куди йде голда в топ-кланах. Е, Розкажи, будь ласка, як ця процедура проходить саме у нас?
Значить, в нас принцип простий. Береш участь в боях, заробляєш голду кожного місяця, в кінці місяця або на початку нового, розрахунок. Тобто середньоарифметичне ведеться, скільки боїв на ГК, яку суму отримала казна клану, і ділиться на кількість бійців.
Е, Тепер питання до вас обох. Що можете сказати про наші союзні зв'язки? На кого серед інших кланів можна нам покладатись?
Скажу, це краще до Гудеряна питання. Він зараз у нас частіше в конференції з іншими кланами укладає угоди всякі.
Володимире, розкажи.
В першу чергу, в першу чергу це, звичайно ж, другий клан. Він знову ж таки, другий клан на зараз попадає знову ж таки в топ сто п'ятдесят, він має свій значок, він теж рахується як топовий клан. Тобто, в першу чергу ми можемо покладатися тільки на наш там топовий другий клан. Далі. Е, клан Золотого Альянсу, знову ж таки. Клан Золотого Альянсу це, це все для нас, можна сказати. Взагалі, як подивитися, наш Золотий Альянс зараз знаходиться на шостому місці по рейтингу альянсів. Но, є одне но. Е, у нас клани реально дуже дружні між собою. Це по-перше. По-друге, в нас є чітка координація дій на ГК. І на Золотий Альянс, я, я так дивлюсь, е, один з самих сильних взагалі. Ну, я б сказав, в топ два, топ, топ три. От він реально по силі. Він, ну, взагалі, я б сказав, от, і сильніший за наш альянс немає нікого взагалі зараз. Є, звичайно, там альянс, наприклад, той, як його, ем, зелений альянс. Но там дуже багато кланів, там нема ніякої координації толкової. Тобто вони нічого не можуть там зробити толком разом. Знову ж таки, є клан Equilibrium, але це про цей альянс я вже взагалі промовчу, бо тому що це не рахую за альянс там. Якийсь сильний клан зайде на їхню Южну Африку, їх там дасть їм трохи прочухана, і, і все, вони ж його запрошують до себе в альянс. Ну так, щоб ще не грається. Ну, ще сильний альянс я виділяю, який може з нами там повоювати, це Концы. Конець, альянс Конець, но знову ж таки, альянс Конець, він з нами в союзі. Тобто. І ще в чому сила Золотого Альянсу взагалі? В тому, що у нього дуже багато союзних кланів. Тобто, союзних кланів реально, які є сильні. Ті самі Альянс Концы, е, там два состава клана Конець, там клан Авізо, клан ЛСТР. Далі, що на союзниках? Ще на союзниках ЛСТР, Ванте і так далі. Дуже багато, е, кажу ЛСТР, яких там. М-
Лангусти, напевно.
Лангусти, да, лангусти, лангусти, там, ванте, ну їх дуже багато насправді. Тобто, проти, проти того, що в нас, я ж, я ж кажу, у нас дуже колектив такий зібраний в Альянсі. І ще плюс у нас дуже тяжко попасти в Альянс. Хто б там що не казав, допустим, щоб ти попас, міг попасти в Альянс, ти не можеш просто зайти, от, хлопці там до менеджера, я хочу попасти до вас в Альянс. І такого не може бути, ти мусиш воювати протягом десь якогось часу біля наших е, меж на ГК, де ми там воюємо, допомагати нам. Якщо ми скажемо їм висад... знятися і висадитись там, вони мають знятися і висадитись, от тоді вони мають право вступити в наш Золотий Альянс. Тобто, отак. Е, союзний клан, ну останнім часом взагалі з таких сам, самих, що з нами е, контактують на ГК і так далі, я можу виділити це лангустів. Ми їм прийшли, допомогли, там поговорили, в общем, ну, чуваки. Можу виділити ще також тріксів, це колишні найкси, теж ми з ними контактуємо там. Е, до речі, замкома е, найксів, то там Лафаєт Леруш, він був е, в Авізо теж. Я був в Авізо, я пам'ятаю. Ну я не був в нього там солдатом, його, це був полівік, да. Я просто був там, я його пам'ятаю, все, що я знаю. Трікс, та, трікси, лангусти ще. Я пам'ятаю, коли ми ще воювали на Італії на ГК, там були такі клани, як ю ен, United Nations. Клан такий не дуже по силі, але він дуже гарно воював, теж можу так виділити, як один з таких кланів, що реально там можуть грати. Теж наші союзники хороші. Так.
Дякую за розгорнуту відповідь. Як зараз всім відомо, триває третя кампанія на глобальній карті. Отже, розкажіть, як наш клан готувався до кампанії, що можете розказати про перший її етап? Я також думаю, це питання до Володимира, він більше знає про це.
Ну як готувався? Ну як не готувався? Я сказав приблизно які танки купляти, да і все. Ну, люди собі брали, самі купляли. Люди самі, у нас, е, в нас зібрався колектив дуже сильних гравців. Я не повинен їм розказувати, що їм купляти і як їм купляти, і які екіпажі їм брати. Вони самі повинні це знати. Вони всі були в топових кланах, всі мають поняття, як що воювати на кампаніях, всі воювали, майже всі. Думаю, відсотків вісімдесят-дев'яносто. Ем, як перший етап пройшов? Етап пройшов, е, ми зразу взяли там кілька висадок, кілька висадочних тєр ми взяли е, на Європі одну і взяли на Африці. Е, в першу чергу ми поставили ставку на Європу, так там нам більш знайомі карти. Ми там собі е, роздавали люлей направо-наліво, набрали купу очок. Ну, в принципі, за перші два-три дня ми війшли в топ сім по рейтингу, іменно кланів. Е, нас дуже спасло, то що у нас залишився, виходить, один стек на Африці, і ми тим стеком е, просто бігали по тій Африці, по тим тєрам. Ми просто кинули стек вверх, виграли там три стечки, забрали тєру, получили купу очок. Потім з тої тєри там появився мятеж, ми кинули її наліво і так далі. Ну, тобто ми там собі багато очей зробили. А на Європі, ну, просто ми висадились біля нашого другого клану, наш другий клан на Іспанії трошки там е, воював, ми воювали ближче до Європи там. Просто там Ці клани, які no-name клани, так звані, там, які не мають там сили багато, які там е, ще не показали себе, ну, їх просто там роздавили, там, встрічки повигравали. Ну, взагалі, етап пройшов доволі м- позитивно, тому що ми зайняли двадцять п'яте місце по рейтингу саме е, першого етапу серед всіх кланів русервера. Це є дуже сильно по одній причині, що я не, я не знаю, що з ці левела взагалі, я на них ніколи не граю. У мене саме нижчий е, танк в ангарі це шостий левел, і то їх покупляв. Ну, тобто я не маю поняття, як на них командувати. Я просто там приблизно так мав поняття, що там, як там і так далі. Ну, дуже тяжко на шостих левелах командувати. Е, але це є можливість для таких кланів, які там мають, такі гравці, які не мають десятого рівня танка, щоб грати в абсолютному дивізіоні, то їм є можливість там трошки повигравати от таких кланів, як ми, тому що вони там, знову ж таки, вони багато не грали на тих танках, на тих шостих левелах, вони мають поняття, як на них грати, вони мають поняття, де на них ставати, у них є хороший екіпаж і так далі. А в нас, ну, у нас там, сам, самі розумієте, там, набираєш сетап і ти не знаєш, що тобі лучше, там, Кромвель взяти чи тридцять сімерку, бо я на них не катав, я на них дуже давно катав, і то проходні танки по п'ятдесят боїв зіграв, все. Таке.
Ну і слід відзначити ще один момент, що як не як, але вісімдесят дві людини в нас є претендентами на головний приз на об'єкт дев'ятсот сім.
А, перша е, задача, яка нам стоїть перед кампанією, це не попасти кланом в якусь там топ там двадцять, топ тридцять, хоча ця задача теж стоїть, але це вона тільки для мене особисто стоїть, бо я мушу доказати сам собі, що я там можу клан вивести туди-то, туди-то. Перша задача це, ем, це в першу чергу людей. Всі, хто хоче отримати танчик, всі його повинні отримати. Тобто, в першу чергу це для людей все робиться. Допустим, ми зараз йдемо на другому місці по всьому росервері по кількості людей, які отримали танчик поки, які от мають отримати танчик. Це друге місце. Це доволі непогано. Перше місце Легіо Странейра, ел ес те ер, да? А далі йдемо ми. Ну там ще Нью-Ерен далеко, я знаю, і Лангусти. Ну, і зрівняйте місця по Іванову, де ми знаходимося, де вони. Тобто, якби ми хотіли попасти в топ десять по рейтингу кланів, це було б без проблем. Але знову ж таки, я стараюсь набрати людей, яких мало по очках. Може, вони не завжди зі мною грали, може, вони не зіграні. Тому що, наприклад, якби я брав свою роту постійно, яка зі мною постійно грає, яку ми постійно виграває, виграємо постійно клани будь-які. топ десять, топ один, будь-які клани ми вигравали, будь-які. Тобто, якби я їх брав, ми попали б і топ п'ять, і в топ десять там, без проблем. Але в першу чергу ми робимо все, щоб людей чим побільше попало. Так що ті, хто хоче попасти, всі попадають туди. Допустимо, у нас є люди, які е, грали, не грали взагалі, а за останні три дня вони вже попадають в тридцять тисяч. Тобто просто допомагаємо їм піднятися туди. Все. Ну це наша перша задача на ГК. Зараз саме на кампанію.
Заглянемо трошки в майбутнє. Які у вас є плани для розвитку нашого клану на найближчі півроку, рік?
В першу чергу це потрапляння в топ п'ятдесят. Без цього ми не можемо. Ну, тобто, я, то для мене така мета. Може там вона не така вже є життєво важлива там для, взагалі для клану, щоб попасти в топ п'ятдесят, чи там ти в топ шістдесят, там ну, різниці особо нема. Але ну, просто хочеться попасти в топ п'ятдесят, щоб український клан був топ п'ятдесят по силі взагалі. А ще одна я мета, я можу виділити це, щоб у нас було три роти, боєздатних три роти, тому що в нас зараз по суті є дві роти. Ну, у нас зараз з'явився новий польовий, ще один. Ми його трошки обкатаємо, будемо бачити як, і після кампанії може створимо ще третю роту свою бойову. Ну, якщо все буде добре, то у нас теж буде три роти. Ну, в принципі, все, все йде добре. Ми за останніх, я не знаю, півроку буквально просто летимо вверх по Іванеру. Ну, певно, це за рахунок того, по-перше, що у нас там організація трошки стало краще, і по-друге, це, що це український клан, а останнім часом там не в українських кланах людям з України тяжко взагалі щось там якось грати, тому що кого не чую там, а там обсирають там Україну, я не можу так це слухати і так далі, ну, стандартно. Тобто вата така безпощадна.
А ну-ка, та й сюди, мудило. Все, нема.
Ще хочеться, звичайно, щоб наш YouTube канал трошки розвивався, щоб люди бачили, що в нас є клан такий, як UA_T. Не тільки для того, щоб там танки грати, просто показати, що там е, український клан, який, до речі, не має спонсорів, який просто йде вверх, у нас немає такої зарплати, але знову ж таки вниз ми не падаємо. І хочеться доказати всім, хто там, е, всім кланам, які там мають там спонсорів, які там платять долари там польовикам, солдатам і так далі, що без доларів ігра може бути теж, знову ж таки, тому що маю на увазі на високому рівні, тому що на низькому рівні там стандартно, да, там теж так само все. Нема зарплат як таких і так далі. Ось тут можна показати просто людям, що в нас є такий клан, який може, український, чисто на патріотичних там почуттях, бути дуже сильним. Знову ж таки, хочу виділити один такий клан, як New Era. Клан дуже сильний, він, здається, входить в топ двадцять, знову ж таки, нам п'ятнадцятий був. Ем, клан, знову ж таки, без спонсорів теж. Так само я хочу там, можна сказати, я рівняюсь на New Era теж. Дуже хороший клан, мені подобається, як вони грають. Так. Він, до речі, з нашого альянсу.
І наостанок, що ви можете побажати нашим глядачам? Давайте по черзі почнемо з Богдана.
Перш за все, скажімо так, насолоди від гри.
А ну-ка, та й сюди, мудило.
І, і якщо є бажання, скажімо, прямі руки і голова на плечах, ну, то вступати в наші лави.
Дідька лисого. Ну й не треба нам його.
До речі, я ще хотів одне питання, одне питання хотів задати. А який середній вік гравців в нашому клані, Богдана? В середньому.
Значить, е, найстаршому, якщо не помиляюся, п'ятдесят два чи п'ятдесят три. І наймолодшому вісімнадцять.
Є в нас один, скажімо, гравець, він вроді би шкільного віку, але каже, що він дорослий для гри танк.
Оце влупив.
Ну, але можна сказати, що вік це є не, не є перегород, переш, перешкода, да.
Не є перешкода для вступу в клан. Так точно.
Володимире, а що ти можеш побажати нашим глядачам?
Нічого. Ну, як я можу побажати, щоб ви не грали танки. Все. Лучше займатися своїм реальним життям. Звичайно, якщо у вас є там час якийсь там, то можете грати, але якщо ви, от у вас є мета, е, допустим, у вас там, там тисяча триста ка пе де, процент П Д там п'ятдесят три, не партесь над цим, ребята, воно вам не треба. Займайтеся своїм реальним життям, забийте на ті танки.
Боляче йому.
Ну, краще собі забезпечити своє життя там в реальності, чим старатися і заради, допустим, навіть того самого UA_T, ну, я не знаю, вам, воно вам взагалі треба. Ну, звичайно, там план хороший, але, знову ж таки, я б на вашому місці, якби там в мене була стата там нижче для вступу, я б не парився. Я б вступив, допустим, там в клан якийсь, ем, там, наш третій, четвертий клан, не, не, не старався би кудись вилізти, я б лучше займався своїм реальним життям. Просто так сталося, що в мене хороша стата і там. І мені не, не треба піднімати і займатися тим тією статою. Все. Я хочу побажати тільки одне, щоб ви займалися своїм реальним життям. І побажати, щоб наша Україна процвітала. Все.
На цьому будемо завершувати нашу розмову. Висловлюю величезну подяку Богдану і Володимиру за участь у нашій програмі. Сподіваюсь, наші шанувальники отримали відповіді на всі питання. Ну і, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і ніколи не здавайтесь перед будь-якими труднощами. А з вами був Толян сім сім сім. До побачення і, звісно, слава Україні!